Так, шановні депутати, будемо розпочинати сесію.
дванадцять членів сесії.
Е, вісімдесят сьому позачергову сесію оголошую відкритим. Шановні депутати, сьогодні у нас в робочій сесії приймають участь Левченко Наталія Іванівна, начальник фінансового управління, Тимошук Любов Феофанівна, головний бухгалтер, Павлюк Олександр Олександрович, директор П М С Д, народний ой, районний депутат.
Дякую.
Я бажаю вам туди піднятися, Петро Віталійович Рухер.
Дякую. Дякую. Я буду старатися.
Е, Шановні депутати, вношу пропозицію до порядку денного внести зміни. Про внесення змін до рішення номер двадцять сім п'ятдесят чотири та також про внесення змін до програми «Вільні», комунальне підприємство «Вільні». Хто за те, щоб внести зміни до порядку денного, прошу проголосувати. Хто за?
А як голосувати мали?
Мабуть, ми мали би за
А,
За основу все.
основу е, порядок денний за основу, а потім доповнити і в цілому.
ну.
А як голосувати підняттям?
Е, і ще, бачите, зразу прийшла і зразу таке все на все. І ми вже перед тим <laughs> проголосували. Будемо голосування проводити підняттям руки чи поіменно?
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб голосування проводилося підняттям руки, прошу проголосувати. Дякую, шановні депутати. Ну, е, ставлю також на голосування за порядок денний, поки без змін. За основу.
За основу.
Хто за? Утримався одноголосно. А тепер ставлю на порядок денний зі змінами, ті, що я перед тим перечитала. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати в цілому. Одноголосно. Переходимо до порядку денного. Про внесення змін до програми утримання та ремонту автомобільних доріг загального користування, в тому числі місцевого значення та вулиці доріг по Мирогощанській сільській раді на двадцять п'ятий рік. Корнишук Любов Феофанівна.
Пропоную внести зміни до програми утримання та ремонту автомобільних доріг загального користування, у тому числі місцевого значення та вулиць і доріг у Мирогощанській сільській раді на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Кошти не виділяються, бюджетною комісією погоджено. Тільки самі зміни у програмі вносяться.
Ну, там вже комісія вже сказала. Всім ясно, зрозуміло, маю до депутата. Ставлю на голосування. Хто за те, добре.
А що то воно таке?
А дороги були в Листвині пороблені, там Гамера робив дві дороги по двох вулицях.
Висипав.
Ну, треба їх буде, як будуть кошти, треба буде вносити зміни до...
Історична і
А хтось питав, де можна було депутата, от робили ці дороги, і депутата до мене підходять люди і питають, а що то робиться, а хто то привіз, а куди, а на що туди, а чого не туди, а чого так, а чого так, а я кліпаю, кліпаю очима, де я розберусь, де я знаю. Оказується, програму цю хто, Потапчук затверджував чи хто?
ми ще не, не,
Носить. Є такий наш житель.
там в програмах не було тієї дороги.
У нас такий житель є, який працює в Гамери, то він, мабуть, ці програми робить всі. А попитати, де необхідність і де люди не можуть сьогодні не витягнути, ноги не пройти. Депутата ніхто не запитує.
Микола Миколаївич, до нас звернулися два військових.
І не доводить навіть до відома, не то, що не запитує, а не доводить навіть до відома. Якось давайте, якщо ми тут зібрались і щось хочемо рішати, то давайте будемо рішати. Бо вже не вистачає сили і терпіння на це все дивитися.
Е, Микола Миколаївич, ви знаєте, що торік висипали повністю ту вулицю. До нас звернулися два військових, які, ви знаєте, де живуть, і іменно вони хотіли, що там біля них була яма і висипати. Через це так е, пообіцяли їм, і ми проводили висипку там. Попросили Гамери, що висипав. Таке ви самі чуєте, ви ж на сесії кожен раз, бачите, які кошти на сьогодні. Є кошти на роботу, є дуже багато доріг, які треба робити. Але це люди приїхали вже ранені, їм треба обов'язково.
Я знаю, але там просипали не стільки, ну, коло нього не спорю напроти двору, ну просипано скільки вже дороги далі зроблено.
Ну.
І
Ну, заодно разом Гомера там і висипали, і край така, а що то не треба, там же ж теж ж люди.
Треба скрізь, я не проти, хай висипається люба ямка, я тільки за руками і ногами.
Ну,
Але є, певне, якась і перша необхідність, якась, і де щось і можна зробити, тому що дійсно по селі вже проїхати не можна.
потрошки, потрошки, ну так, ну є потрошки. Все.
Не можна.
Ну, але дивіться, Миколай, Микола Миколаївич, ну, але ж е, торік висипали, які сіки листвину, гляньте, висипали. Ну ж ви двадцять четвертий рік свій листвин сипали, щебенем.
Сипали.
Ну. А деякому селі в селі нічого, до Леберіжжя не досипали. А все пирається в кошти.
Я не прошу на свою вулицю чи на суміжну, я кажу, що є такі місця по Листвині, де вже проїхати практично неможливо. То треба, мабуть, на те теж звертати увагу. Чи треба, щоб люди сюди прийшли в Мирогощу?
Ні, нема питань. Ми можемо висипати, стоїть питання в коштах.
То вони приїдуть.
Та нема. Подзвоніть Гамері, він сьогодні завтра вам привезе вам, висипить, зробить лялю на дорозі. Кошти. То в першу чергу.
Ну, не Гамера робив, робили, привіз, може, його КамАЗа, розгортали люди вручну, лиственські, обично взяли шуфлі, розкидали, зробили.
Ну, та, то, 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 та і кошти там нема настільки багато люди.
То я не знаю, чи закладені там ті кошти в ремонт дороги, чи ні.
Ну. Чи є питання? Є до...
То в мене є таке прохання, що на майбутнє якось треба не, не гоноритися, якщо хто не знає мого номера телефону, то я можу написати десь там на дошці чи де тут об'яві, що, щоб я хоч орієнтувався в тому, що робиться. А то я, виходить, на окрузі, як якийсь баран останній сижу і знаю останні новості, що робиться. Знаєте, це дуже якось негарно і не, і не весело. Якщо така поведінка з усіма депутатами, тоді я розумію становище нашої сільської ради.
Є запитання?
Я все сказав.
Ми почули вас.
Дякую.
Є запитання? Ставлю на голосування. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Дякую вам. Слідуюче питання. Про внесення змін до програми розвитку фінансової підтримки та поповнення статутного капіталу комунального підприємства Мирогощанський центр первинної медико-санітарної допомоги Мирогощанської сільської ради на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Левченко Наталія Іванівна.
Та до даної програми пропонується внести зміни, а саме до пункту один е, це м, оплата комунальних послуг, а саме на газове паливо дев'яносто, плюс дев'яносто тисяч гривень. Е, Оплата ко- послуг, крім комунальних, це на е, га- ну, з- о, на е, зараз, зараз, е, га- до- поставку газу одинадцять тисяч сімсот сімдесят п'ять і пункт п'ять е, матеріальне стимулювання працівників, тобто на заробітну плату <clears throat> ФАПів п'ятдесят одна тисяча шістдесят дев'ять гривень. І загальна сума внести зміни до програми на сто п'ятдесят дві тисячі вісімсот сорок чотири гривні.
Прошу проголосувати.
Є запитання? Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Рішення прийнято. Далі. Про внесення змін до бюджету Мирощ... до про внесення змін до бюджету Мирогощанської сільської сільської ради на двадцять п'ятий рік.
Так, як бюджетною комісією <clears throat> погоджено ще внести зміни до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Вінниця» десять тисяч, на заробітну плату Вербського територіального центру надання соціальних послуг на заробітну плату тридцять дев'ять тисяч сорок, Княгининському ліцею на страхування автобусів п'ять тисяч шістсот, Білоберізькій гімназії на тверде паливо. Два, вони просять тридцять тисяч, пропонується двадцять дев'ять, так як вони тендера на сто тисяч не проводять, це буде закупівля палива на дев'яносто дев'ять тисяч. І Білоберізька гімназія співфінансування по харчуванню двадцять вісім тисяч п'ятсот сімдесят сім, на програму по ка пе Мирогощанському сто п'ятдесят дві тисячі вісімсот сорок чотири і в загальному на суму збільшити доходи бюджету Мирогощанської сільської ради на двісті шістдесят п'ять тисяч шістдесят одну гривню. Також нам треба здійснити перерозподіл коштів в межах кошторисних призначень по е, програмах е, місцевих бюджетів нуль один п'ятдесят, ну, бюджет сільської ради. А саме, тому що виникла заборгованість по другій статті, тому з першої статті знімаємо триста тридцять тисяч тридцять чотири гривні, додаємо на другу статтю двісті дев'яносто три тисячі триста дев'яносто два. І в зв'язку з тим, що працівник сільської ради переходить в фінансовий відділ Ніколайченко Ірина, то внести зміни по програмі нуль один шістдесят, <clears throat> додати на двадцять один одинадцять тридцять тисяч тридцять чотири гривні і на двадцять один двадцять шість тисяч шістсот вісім гривень. Також нам треба прийняти субвенцію на харчування по загальному фонду у сумі п'ятсот шістдесят дві тисячі двісті гривень. Запитання.
Є запитання?
Це в мене є.
Будь ласка.
Це по вільні, у Вільниці десять тисяч на заробітну плату, я так зрозумів, да?
Ну, ми погодили з директором, що це п'ять тисяч на придбання кормів і п'ять тисяч на матеріальні витрати.
А вони, от, от за що я хотів запитати, вони мають корми вдосталь чи що? Я вам скажу, чого я питаю. Я домовився, викосив стадіон. Одна конюшина. Дзвоню туди, кажу, що, шановні, приїдьте, візьміть воза, заберіть коням це все. Думаєте, хтось приїхав хоч один? Згорнули студентами на кучки і на тому все.
Треба було
Возити вам когось, я займаємося.
Треба було завести ще їм туди. Я думаю, що вони б вижили тоді, напевно. Ні, ну, якщо вони хочуть щось робити, то хай щось роблять, хоч трошки. А так ходити оце дайте, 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 ну слухайте, ну скільки ж можна? Я не хочу влазити туди всередину, я знаю, що там, але це таке.
Я на
Якось, якось якщо в Керницького в цьому в Козлині заходиш і крутиться, там щось робиться і так далі, там же ж видно зразу, що там щось робиться. А тут, якщо приїхати, і, будемо так казати грубо, здерти з когось сто гривень в карман, провести на конику двадцять метрів і назад, ну то слухайте. Ну, коротше.
коник, коник золотий.
Ні, я за те, щоб вони їх годували хоча б ті коні. А як вони не хочуть, чи там, я не знаю, може там нема кому приїхати. Якщо нема, то сказали б, що ми прислем воза, дайте студентів, ми нагрузимо. Питань нема, ми б нагрузили. А то нічого. Зустрів Катерину коло садіка, кажу, Катя, слухай, так і так. А тоді дощ пішов і на тому все кончилось.
Коні перестали бігати.
І коні не їдять вже.
Я, я, я наскільки знаю, в область повернувся ініціатор цього всього діла е, Коваль Віталій Станіславович, керівник підприємців області.
Добре.
Може, до його би та Катерина переїхала, він був цього, що тут зробити це. Ну, може, знайдуть гроші,
Ні, він дуже багато обіцяв.
Чоловік з почуттям гумору, це ну.
добавлять якісь. А що ти з почуття гумору? Він же чого досадив?
Він обіцяв дуже багато.
Да, і сьогодні Олексійчук сьогодні не хоче депутати, бо вони там між собою щось законів, а ми тут маємо за чуби один другого водити. То скільки це вже, вибачте, Б буде продовжувати?
Є ще запитання? Немає?
Ну, поговорили, голосуємо.
Ставлю на, ставлю на, да, ставлю на голосування.
За основу і в цілому.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. За, проти, утримався, одноголосно. Рішення прийнято. Е, про внесення змін, отож ми ж тільки що говорили, а я знову до, до програми надання фінансової підтримки та внесення до статутного капіталу комунального підприємства «Вільні».
Угу.
Оте, що тільки що Наталія говорила за те «Вільні», то ту програму.
Ну, вже сказала, пропонується внести зміни до пунктів придбання кормів для тварин п'ять тисяч, придбання інвентарю та обладнання теж п'ять тисяч, в загальному на десять тисяч.
Да, вона розказала, Віталій Іванович теж доповнив. Зрозуміли.
Бюджетної комісії погоджено.
Те, що можна взяти без грошей, то, то не треба, а ну добре.
Це ще ми з тобою, оці старші по сиві лиси, підемо, а далі нічого не буде, бо вони нічого не хочуть робити.
То може вони якісь ще ж не крім цього
Тільки бабло считати.
Тут ні одної конюшини немає.
зелені.
Ставлю на голосування про дане рішення про внесення змін. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення прийнято. Дякую, Наталія Іванівна. Про внесення змін до рішення е, двадцять сім п'ятдесят чотири. Корнишук Любов Павлівна. Скажи, хто куди йде.
Пропонується внести зміни до рішення від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять сім п'ятдесят чотири про затвердження структури, чисельності та умов оплати праці виконавчого апарату Мирогощанської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А саме, вивести із структури відділу у справах сім'ї, дітей, молоді та соціального захисту населення Мирогощанської сільської ради одну штатну одиницю посаду головний спеціаліст і ввести в структуру відділу бухгалтерського обліку та звітності Мирогощанської сільської ради на одну штатну одиницю посаду провідний спеціаліст-бухгалтер.
Ну, поясни.
Своїми словами.
Тому що в нас Ірина була, вона переходить у фінансовий відділ.
Так.
Була Катерина, е, бухгалтер, призвалася військовою.
Варто.
Е, Остаюся одна я в бухгалтерії. Іде Єнич, е, переходить із діловода до мене е, в бухгалтерію.
Ну так би й казали.
А на місце Янича?
А Єнича ще не, з- не знаю.
Нема ще.
Ти буде.
Я за себе.
Оксана Васильівна сама зараз.
Да.
Оксана Васильівна, ви мусите справлятися.
Ні, ще я не сама.
Ще не самі?
Ще не перейшла, ну, але то не все зміни, да.
Да. Давайте закругляємо.
Ставлю на голосування. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Рішення прийнято.
Дякую.
Ну, шановні депутати, це була позачергова сесія. Які питання виносились, ми розглянули. Надіємося, що буде у нас ще чергова сесія, може буде якась більш така позитивна, без того всього. Думаю, що у нас, я все надіюся, і така собі, що у нас все-таки буде добре. Ну, не будеш, не можеш бути ти полоса чорна завжди. Ну, буде якесь, може, буде якесь просто. Я надіюся, що буде у нас і перевиконання, і більше перевиконання. І дасть Боже, ми всіх задовольнимо і рішимо всі про ну, коні, і коні, і що в нас все буде добре.
Такого ніколи не було.
Головне, що у нас в світі був мир, і я надіюся, і що все буде добре.
Дякую.
Все, сесію позачергово оголошую закритою.
Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. І душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького.